Взяли ребенка трех лет, мальчик, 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 мальчик.
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт, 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 эксперт.
Русскій фейк, іди на... Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю! З вами Вадим Міський, і ми знову починаємо розбиратися у ворожій брехні, розбирати її на атоми, різноманітні фейки, вкиди і відправляти їх услід за російським кораблем. Для чого ми це робимо? Щоби не потрапити на вудочку пропагандистів, тому що, очевидно, війна відбувається не тільки за території, а і за наші з вами уми. Тому знати фейки в обличчя – це бути озброєними в інформаційній війні. Звісно, там, де є така можливість, ми на прикладах будемо розбирати характерні стандартні прийоми російської пропаганди і таким чином вчитися розрізняти маніпулювання, шахрайство і дезінформацію самостійно. Новий постановочний фейк видала на гора російська пропагандистська машина, і цей фейк емоційно вражає. Бійці Збройних сил України, як кажуть пропагандисти, начебто обстріляли машину із жінкою та дитиною за те, що ті спілкувалися російською мовою. Відео постановочне із цим фейком поширили кремлівські новинні ресурси, а також анонімні телеграм-канали. На відео зафіксовано нібито, як українські солдати ображають і принижують жінку за те, що вона говорила із ними російською, а потім обстрілюють машину, хоч жінка заявляла, що у машині є маленька дитина. Зокрема, один із телеграм-каналів написав, що на машині помітні нацистські символи, якими позначали себе фашисти, які знищували російський народ на території ес ер ес ер під час Другої світової. Якщо подивитися на відео, яке вони поширюють, а зараз ми окремо розберемо, що ж з цим відео не так, то мова йде про те, що на машині нанесений знак Балкенкройц. Це такий нацистський хрест. Російська пропаганда, от виробляючи фейки, які містять у собі знаки розрізнення фашистів, вони вчергове намагаються знайти якесь підтвердження або вигадати якесь підтвердження тому, що в Україні панує начебто нацизм. Справа в тім, що цей фейк поширило також Міністерство закордонних справ Росії, але після того, як почали з'являтися докази постановочності цього відео, російське відомство просто мовчки видалило свій допис. А от деякі телеграм-канали навіть змушені були визнати відкрито, що це відео – це криво зроблений фейк.
Кілька активістів насамперед змогли встановити точну геолокацію, де було зняте це відео. Зйомки, як з'ясували вони із метаданих відеофайлу, проходили на території тимчасово окупованої Донецької області між Донецьком і Макіївкою. Тобто там відсутні українські військові, там немає українських блокпостів на цій території, тільки росіяни могли когось там зупиняти і когось розстрілювати у автівці. І навіть видно із цього відео там гілки дерев, опори лінії електропередач, розташування дороги. Все це підтверджує, що цю геолокацію активісти встановили правильно. Це саме окупована територія, яка вже дуже багато років залишається окупованою. Більше того, один із місцевих жителів сходив на це місце зйомки, яке з'ясували, встановили активісти, і також підтвердив, що знімали саме там, між Донецьком та Макіївкою. У Головному управлінні розвідки Міністерства оборони України також вказали і на інші моменти, які підтверджують постановочність цього відео. Насамперед, українські військові наносять на свої автівки суцільні хрести. Дійсно, хрест є знаком розрізнення зараз українських сил, але це не той хрест, який використовував Вермахт. Просто, ну, якась елементарна освіта, вона відсутня у російських пропагандистів. На цьому відео чітко видно хрест Вермахту. Це такий білий хрест, на який нанесено на ті ж самі лінії тонший чорний хрест. А от в Україні використовується суцільний білий хрест. Відеореєстратори, яким начебто зняте це відео на машині, вони заборонені в Україні скрізь, навіть у глибокому тилу, а тут чомусь він працює і ним знімають відео. Також кузов машини, на якій нібито їдуть українські військові, насправді це видно, що був виготовлений у Росії і ніколи в Україну не поставлявся. Ну і на сам кінець звертає увагу Головне управління розвідки Міноборони на неякісний монтаж відео. Наприклад, є у ньому момент, де військовий знаходиться дуже близько до машини, яка, власне, обладнана відеореєстратором. Він стріляє при цьому з автомата, гільзи на відео розлітаються, інші звуки навколишні є, але от звуків пострілів немає. Ну і таких ще декілька косяків є, тобто видно, що ліпили якісь звуки, якісь уривки відео і намагалися створити із цього фейк. Це сфабриковане відео виявилося черговою невдалою спробою ворожої інформаційно-психологічної спецоперації. Росіяни намагаються і далі очорнити воїнів Збройних сил України, показати їх жорстокими, неадекватними. І, що дуже цікаво, також це відео є спробою спровокувати конфлікт із представниками мусульманської спільноти, цього разу із кримськими татарами. От із діалогу військового і жінки, яка була за кермом цієї автівки, можна зрозуміти, що нібито вона належить до кримсько-татарського народу.
Ми з вами нещодавно якраз уже розбирали один із таких фейків, який мав на меті посварити українців і мусульман. Тоді це було постановочне відео, де люди, які були виряджені у форму українських військових, начебто різали сало на Корані. Цей фейк з'явився у середині березня. Коран був, звісно, російськомовним, на що вже звернули увагу активісти-мусульмани в Україні. І все це відбувалося під час Рамадану, священного місяця для мусульман. В цілому ці спроби розпалити якийсь конфлікт між мусульманами і українцями є тактикою російської пропаганди, вони такі цілі перед собою точно ставлять. І от якраз як працює пропаганда Росії на аудиторію мусульман по всьому світу, розповів Саїд Ісмагілов. Донедавна це один із головних мусульманських духовних лідерів України і представник Духовного управління мусульман України Умма. Нині Саїд є парамедиком Збройних сил України. Послухаємо.
Російська пропаганда вже давно і потужно працює в тому напрямку. Є два наративи, які впливають на цю ситуацію. Перший наратив – це те, що Росія зробила інформаційні канали на Азію і в першу чергу на мусульманський світ. Той же телеканал Russia Today, арабська редакція, вона працює вже багато-багато років. Вони подають на ці страни інформацію виключно таку, яка потрібна Росії. Там свято в цю інформацію вірять, бо українського погляду там взагалі не існує. Вони не знають, що є український погляд, що правда, вона геть інша. А друге, Росія дуже добре грає на тих світових протиріччях, які існують в мусульманському світі. Нашим людям може показатися дивним, але там досі вірять в двополярний світ. І досі вірять, що існують, як раніше існував Варшавський договор і Радянський Союз, який був проти блока НАТО на чолі з Америкою. Так от, в уяві людей на Сході нікуди не зникли. Все це продовжує існувати. Росія зі своїми сателітами і союзниками так само протистоїть Америці і блоку НАТО, але до Америки і блоку НАТО у більшості мусульманських країн дуже негативне ставлення. Через що? По-перше, через Іракську війну, через Афганську війну, в яку приймала участь не лише Сполучені Штати, а й Європейська коаліція, через їхню участь і підтримку Ізраїлю в арабо-ізраїльському конфлікті. І от всі ці наративи, що починаються десь з шістдесят сьомого року, з першої арабо-ізраїльської війни, вони досі транслюються і живуть в мусульманському світі, де Америка, яка підтримує Ізраїль, вона погана, а Росія гарна, тому що вона протистоїть Америці.
Це був уривок прямої мови з інтерв'ю Саїда Ісмагілова проекту «Обличчя незалежності», який робить Дарка Гірна та журнал «Репортерс». Саїд Ісмагілов донедавна один із головних мусульманських духовних лідерів України і представник Духовного управління мусульман України Умма. А нині він є парамедиком Збройних сил України.
Росіяни поширили так звані українські методички для журналістів, у яких наводяться рекомендації начебто щодо висвітлення подій на Бахмутському напрямку. Таку методичку так звану поширюють у телеграм-каналах російського сегмента і у пропагандистських медіа. У їхніх повідомленнях йдеться, що українським журналістам нібито надали певні рекомендації, як правильно висвітлювати події на Бахмутському напрямку. Серед цих рекомендацій, наприклад, заборона висловлювати сумнів у перемозі Збройних сил України, а також позитивно висловлюватися про супротивника, начебто закликають їх. Утім, такої методички насправді просто не існує, тому ми можемо так відверто про це і говорити. Ганна Маляр, заступниця міністра оборони України, у своєму дописі в Телеграмі зазначає, що ніякі методички українським журналістам ніхто не видає, і ця поширена методичка є просто несправжньою. Політикиня каже, що в українському інформаційному просторі є публічна інформація, тож її папірцями не потрібно передавати. А я зверну увагу, що саме папірець на фотографії, яку поширюють пропагандисти, присутній, тобто папірець, на якому якісь тези написані. Я вже не знаю, хто зараз на папірцях щось комусь взагалі в принципі передає, якщо ми живемо в світі, де інформацію можна поширювати електронним способом. За словами Ганни Маляр, в українському інформаційному просторі щодня поширюють публічну інформацію щодо поточних подій, зокрема і на Бахмутському напрямку. Вона також наводить у приклад вечірні звернення президента і щоденні публікації від Міністерства оборони чи Генштабу. Це були головні фейки на сьогодні. Насамкінець нагадую, що не варто довіряти різного роду чуткам і пліткам. Усі неконкретні, напівсекретні, панічні повідомлення мають у нас одразу вмикати червоне світло в голові, що таку інформацію слід перевірити. Як правило, за такими неконкретними джерелами, інсайдами, емоційним викладом ховаються інформаційно-психологічні операції ворога, який прагне нас деморалізувати. Довіряти ми можемо офіційним повідомленням української влади і новинам авторитетних медіа, наприклад, суспільному мовленню. І не забуваємо, що від нашої із вами поміркованості і зваженості при поширенні різного роду інформації, а ми це робимо щодня у розмовах із друзями чи в соціальних мережах, зрештою залежить успіх всієї країни в інформаційній війні. З вами був Вадим Міський. До зустрічі!
Русскій фейк, іди на... Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.